Я, я розумію, що ти хочеш вже піти погуляти. Но у нас корму нема. Треба йти в магазин, поки він відкритий. Бо з тобою ми будемо довго гуляти. Ні, навіть не йди до мене. Я прийду з магазину, дам тобі смаколик і підемо гуляти. Я прийду. Бляха, <laughs> так падає. Да, я прийду, можеш йти. Да, смаколики принесу. Все, я пішов. А ви ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Поки погода хороша, я біжу в магазин. Куда ти пішов? Я сказав, що я йду в магазин, а не гуляти. Ай, батярчику, батярчику. Ні, ну я розумію, що ти хочеш погуляти. Но зараз магазин закриють і все, і корма не буде. А погуляти ми можемо, коли я прийду. М?